Чи буде підписаний новий пакет санкцій проти Росії? Спочатку будуть відкладати підписання санкцій, але все одно проти імператора, проти Росії підуть і укладуть новий пакет санкцій. Ось він вже на півшляху. Він буде а, нам подобатись, бо він буде затрагивати такі а, сфери дуже потужні і буде дуже сильно перешкоджати діям Росії, дуже їм буде болісні ці санкції, прям болісні в їхньому домі, прям от настільки їм буде погано. І а, вони почнуть діяти доволі таки швидко і в великому обсязі. Проти них будуть боротися, будуть знаходити шляхи, як можна їх обійти, але це буде важко, бо санкції великі і дуже швидко війдуть в дію після того, як їх введуть, а з введенням санкцій будуть невеликі затримки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та записуйтесь на особисті консультації. Всі необхідні реквізити під цим відео.